Таро прогноз для Дів на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте подивимося з вами три важливих події для Дів на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Перша важлива подія, друга важлива подія і третя важлива подія. Далі, що очікує в професійній діяльності Дів у вересні місяці? Як будуть складатися фінансові справи у вересні? Що очікує в особистому житті Дів у вересні місяці? На що звернути увагу в плані здоров'я? І порада, підказка або застереження, що покаже вам Таро на вересень місяць. Так, дивимося. Три важливих події. Перша важлива подія, друга важлива подія і третя важлива подія. Отже, перша важлива подія – це у вас або приємна зустріч, приємне спілкування з людиною, яку ви розумієте, можливо, навіть просто думками. Іноді з півслова, іноді поглядом. Це приємне проведення часу з людиною, яка близька вам душею. Це може бути як особисте життя, може бути як і друг-подруга, може бути і спілкування на роботі, настільки приємне з колегами, що приємно там знаходитися. Далі, якщо ви у вересні місяці плануєте щось подавати до суду, вирішувати якісь е, справи з діловими паперами, то у вас якраз все вирішиться на вашу користь. В цілому досягнете рівновагу, будете все продумувати, справи складатимуться, як вам треба. І третя важлива подія – ви через щось будете переживати. І на дні колоди шістка мечів говорить про те, що ви будете йти від цих переживань, щоб їх уникнути. А ну даремні це переживання. Так, дивіться, ви можете подолати всі перешкоди, які у вас виникатимуть на шляху. Щодня ми долаємо деякі перешкоди в своєму житті. Але тут ви чомусь дуже зациклюєтесь, не варто цього робити, не варто переживати, можливо, вночі просипатися. Ні. Всі ви знаходитесь вгорі на пагорбі, перевага на вашому боці, ви зверху, вам легше, і ви цілком з цим впораєтеся.
Так, професійна діяльність. Трійка кубків. Ну, можливо, у вересні місяці у вас корпоративчик буде, або просто у вас буде команда, це е, троє людей, невеличка група людей, з якими вам буде приємно проводити час. Приємне спілкування, як і по двійки кубків. Фінансові справи. Ой, нове починання якесь буде, новий проект, нова ідея, нова фінансова справа. На, в плані вже ви обдумуєте, заграєтесь бажанням і ось от і почнете. Тобто тут ще щось новеньке, можливо, до того, що у вас є, можливо, взагалі, взагалі по-новому хочете. В особистому житті сповнитися емоціями. Тобто все буде складатися як треба. Хто самотній, то, можливо, познайомитися. Ну, по тузу кубків це сповнення такими приємними емоціями, а ще й по особистому життю ми е, загадували. Е, тому тут якісь будуть події, які е, надихнуть вас приємно. В когось це знакомство, знайомство, в когось проведення приємного часу з людиною. Так, ви королева кубків. Ну, тут не зловживайте спиртним, порада для здоров'я, але в цілому думайте про, дивіться, і тут туз кубків, жінка на карті, і тут вам варто, і для чоловіків теж стосується, вам варто набиратися емоцій позитивних, заряджайтеся емоціями в вересні місяці. У вас будуть на це шанси і можливості. Порада, підказка або застереження. Ну, тут, скоріше, порада, та й може бути застереження. Дивіться, якщо ви будете дуже переживати, ви попадете в енергії апатії, коли нічого не хочу, не хочу брати нових шансів, нових можливостей, все набридло, все як завжди і так далі. Або банально лінуватися, то цього не варто робити. Ви дивіться по справедливості, по трійки кубки, по двійки кубків. Дивіться, у вас скільки тут кубкових, чотири колоди, п'ять, п'ята, да? Хоча це і в мінусі карта. То вам не варто зациклюватися на якихось неприємностях, впадати в цілому в апатію. Дивіться, у вас дуже гарні карти, дуже гарні перспективи, тому е, виходьте з оцих енергій, переживань і неприємностей. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.